Всім привіт-привіт! Сьогодні я рада ознайомити вас з деякими товарами з Китаю, а саме, поїхали дивитися. Розпаковка. Перше, що ми бачимо, дозатор рідкого мила, піни. Ось така упаковка. Давайте відкриємо, подивимось. Ось, ось вона інструкція. Ну, ми, як завжди, інструкцію будемо читати після того, як встановимо її, бо ми так любимо. Так, і сам дозатор. Тач. Ось такий дозатор. Пластиковий. Ну, якість непогана. Так, тут дивимось. Type-C. І до нього йде проводочок. Ось так. Наступне. Це устілки. Дві пари устілок. Ось такі вони приємні на дотик. Так, їде потім. Ось трохи розпакуємо. Так, це у нас дозатор чи розпилювач для олії. Ось такий пластиковий. Тут він розпилює. Можна також наливати просто олію, просто наливати аби, або розпилювати. Зроблений якісно. І останнє, що ми маємо, це така овочерізка. Ну, мабуть, буде овочерізка. Інструкція.
Інструкція. Так. Ось. Ой, щось там вже повипадало. Що ми маємо? Таку овочерізку, різні насадки, три насадки, ручка встановлюється, мабуть, встановлюється після того, як насадка. Так, о, є. Тут вона гумова. Це потім гума цим прокручується, вона до столу кріпиться. Ну і ось так. Така овочерізка, три насадки. Не знаю, як складати, розберусь потім. І ще нас чекає одна посилочка. Так, зараз я її розпакую. Так, це у нас ось такий вертикальний органайзер для документів. Я його склала поза камерою, бо це б багато часу у мене пішло. Ось такий він пластиковий. Який пластик. Ось і все. На сьогодні. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні. Па-па! Все ж таки потім я розібралася, чому тут ручка відпадала. Дійсно, потрібно було там в пази попасти і защипнути його тут. Все, тепер овочерізка працює, нічого не відпадає. Кріпимо до столу.